Сцена третя, кадр п'ятий, дубль перший.
У нас завжди здавалося, навіть коли починали зйомку, здавалося, що все йде як по маслу, і потім якісь починаються ляпи.
Сцена три, кадр нуль, дубль нуль. П'ять років в театральному університеті. П'ять, сука, років.
Ну що ти стукаєш? По голові собі постукай.
Ви мене затопили, в мене води, блядь, по коліна. Гей! Бля, ти нахер.
І потім у нас між зйомками чотири з половиною місяця перерви, і ніяк не можна було раніше. І це, звичайно, труднощі, забувається, втрачається якесь натхнення, але ми все дозняли. Фух, стало нам терпіння, сил. На півдорозі не кинули. В цьому кадрі немає нічого цікавого.
Я перше знімався, це вперше для мене було, тому що я там знімався в якихось рекламах, але ну, конкретно, коли я вже побудова сюжетна широка, більш широка, ніж така. От. Чим було цікаво, тим, що ну, завжди всі актори кажуть, цей перший досвід, і актори завжди кажуть, що ну, чим відрізняється театр від кіно, ти все е, набагато менше, ну, ти не переживаєш такі, ну, ні, ти переживаєш повністю аналогічні почуття, але ем, не так широко ти це зовнішньо відтворюєш. В кіно це набагато менше. І ну, важко спочатку було якось звикнути, я навіть не знав десь, чи я дограю, не дограю, переграю. Завжди було відчуття, що не дограю. От завжди відчуття, що не, не дограв. От не так, хочеться ширше, бо звиклось. Ну, але було цікаво дуже. Важко, щоб було важко, це вставати ранку, зранку. Оце було мені дуже важко.
Юра, що таке? Юра, Юра, що таке?
Нема, нема акторів, бракує масовки, бракує часу. Все бракує.
Чи було щось змінити? Ні, напевно, нічого. В салат м'ясо додати. Більше солі треба. Вже бачу.
Прийшла в голову ідея комедії, і я зарікався, що це, певно, перший і останній раз я знімаю комедію, тому що це дуже важкий жанр для мене. Але зараз відзняв, мені подобає, сподобався цей жанр, бо це не зовсім прям така смішна-смішна комедія. Це вона доволі легка, але вона має і свою драму. І, ну, я думаю, дуже багато хто себе впізнає там. Від моменту від ідеї до зйомки пройшло більше двох років, і це нормальний термін е, в мене зазвичай, тому, ну, так зачасту буває. Ти виношуєш ідею. Мені здається, це досить, по-перше, прикольно, бо виношуєш, дум-, відкидаєш лишнє, придумуєш краще, вона в тебе в голові відточується. А друга була, чому так довго? Тому що в мене не було головного героя, який мені підходить на цю роль. Тобто реально просто не знав, кого взяти. Мені потрібен був певний типаж і акторська гра, щоб підходила, поки от не познайомився з Олегом Панасом і такий, типу, кажу, все, ти от будеш в мене грати.
Герой насправді дуже близький, дуже близький. Просто він, напевно, я більш вспильчивий, він спокійніший. Ну, вийшов якось у нас, він більш спокійніший. Я б, напевно, в такій ситуації вже, ну, тому чуваку я би теж бив відповідь, напевно. Коли день вже повалився повністю, то це було би, та, трошки, я більш би агресивніший, напевно, був. Ну, в житті так є. Получив два рази від Ольги Сатін і три від Андрія Мельника.
Ну, якщо б мені довелося ще раз грати якусь роль, то я би точно відіб- підібрав собі щось ближче. Я не є дуже friendly чувак, який там буде комусь щось радити. Я можу, типу, вспилити чи бути трошки жорсткішим, ніж, е, ніж персонаж, якого я відігравав. Тобто він занадто, ну, як на мене, няшний. Хоча в дечому він перекликається зі мною в якомусь такому пофігізмі і легкому ставленні до життя. Тому, ну, е, треба буде дивитися вже після того, після зйомки, як воно все виглядає, наскільки органічно. Вот. Але цей досвід прикольний, я сам хотів попробувати це. Я розумію, що треба більше приділяти уваги, навіть підготовці не тільки кадрами, але якщо ти граєш акторську гру, ти маєш прям втілитися і відчути повністю все, що відчуває твій герой.
Чому ми записуємо це відео? Я, правда, хотів зробити його більш навчальним, розказати етапи, які ми пройшли, просто вже дуже втомлений. А, і я думаю, що на це насправді треба Дуже багато часу, щоб підготуватися, і це дуже великий матеріал вийде. Тому що те, що я знаю зараз, я цього не знав півроку тому. Те, що я знав півроку тому, я цього не знав два роки тому. Тобто ми постійно вдосконалюємося, і це великий обсяг роботи. І мене аж страшно, скільки я ще всього не знаю, і мені цікаво це дізнаватися. Я весь час навчаюся, читаю, дивлюся огляди.
По-перше, переглянути максимально схожі референсні якісь а, фільми, можливо, навіть вибрати якісь сцени і ракурси, щоб їх потім а, постаратись відтворити, тому що всі ідеальні ракурси вже давно зняті, і просто треба їх спробувати відтворити в тих умовах, в яких ми знаходимося.
Може, я ловлю тебе на старт. Це курка в тебе?
Печериці.
Взяв помідор. Ти теж інтересну хуйню.
Ти просто приходиш і дивишся, щоб не було нічого лишнього в кадрі, щоб актори виглядали максимально вигідно для себе і класно дивились в кадрі. Закони композиції, ну це все такі, типу, банальні штуки. Навіть якщо я не знаю, що таке композиція, але дуже люблю переглядати фільми, все одно мені відкладається в голові, що там я не буду ставити людину десь супер збоку, або якщо я це буду робити, то це буде чимось оправдано. Розкадровки дуже важливі в цій роботі. Ти не можеш прийти і репортажити тут. Препродакшн грає сімдесят відсотків якості кінцевого продукту.
А чому записуємо це відео? Тому що багато людей вважають, коли там дивляться якісь наші короткі метри або що, що це ну, нам якось так а, по фану пощастило, якось от придумали, зняли, типу не заморочувались. <laughs> Насправді це нервів, а нервів.